І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на американський важкий танк Т-77 і взагалі загальний огляд на пропозицію «Руйнівна хвиля», яка вартує на хвилиночку 13,5 тисяч. Якось так. Розберемо, чи варто брати цю пропозицію, чи вартують ці танчики взагалі уваги, і чи варто їх взяти по окремості. Ну, тобто вони тут ще окремо продаються, чи варто за них платити. Тобто, ну, 7,5 і 8,5. Тобто, ну, виходить на 1 тисячу дорожче, якщо їх брати окремо. І вони без легендарних камуфляжів, ну, тобто таке. Добре. Розберемо набір «Руйнівна хвиля». Середня ціна на Рауфпанзера, тобто ціна, яка би влаштовувала гравців, це 7 тисяч-6,5 тисяч золота. За Т-77 7-7,5 тисяч золота. Тобто це адекватна ціна на ці танки. Тобто, якщо їх брати по окремості, це ціна уже завищена. Ну хіба що, якщо ви готові віддати 500 золота за слот у гаражі і обладнання. Ну, в принципі, таке. Добре. Далі. Тут у нас є два легендарних камуфляжі. Cannonball, прикольний камуфляж на Т-77, доволі-доволі непогано дивиться, зразу видно, розроблявся для нього. І на Рауфпанзера нашого у нас є камуфляж, це Рхіно. Також прикольний камуфляж, також видно, що розроблявся для нашого панзера, для нашого танчика. Тому якось так. Прикольно, прикольні, прикольні камуфляжі, легендарні. Тут нам ще поклали по 20 іксів, які нам допоможуть в прокачці нашої, ну, в здобутті досвіду на наших танках. І також поклали повністю все обладнання, два слота в гаражі, і із непотребу це аватар легендарний космічне каченя. Ну, хто взагалі колекціонує аватари в цій грі? Скажіть мені, особисто я не колекціоную. Що ж хочу сказати на рахунок набору. Набір реально вигідний і вартує своїх грошей. Що Т-77, який зараз доволі-доволі гарно грається в рандомі. Тобто, ну реально, це прямо танк перемоги, я вам скажу так. Доволі-доволі комфортний танк, про який ми зараз поговоримо. І Рауфпанзер, який також доволі-доволі класний, ну тому що тут в нього є німецька точність, в нього є яка-не-яка броня, звичайно. Ось це трішки заважає в геймплеї, але про це вже в наступному відео. Сьогодні у нас відео по конкретно Т-77.
Тепер на рахунок ще ціни на Рауфпанзера і Т-77. Дивіться. Невигідно купляти. Ну, мені здається, що якщо за Рауфпанзера може і вигідно заплатити 7,5 тисяч, то за Т-77 ціна реально завищена. Тобто, ну, його ціна об'єктивно 7,5 тисяч. Це прямо верх. Ну, хай 8, але не 8,5. Хоча машинка грається в рандомі добре, через це така ціна зараз на нього. Тому якось так. Якщо у вас є одна із машинок, як це було в мене, така, до речі, ситуація також може бути, тут вам варто задуматись. В мене була ситуація наступна. В мене був Т-77, повністю все обладнання на нього, і не було легендарного камуфляжу, не було іксів, і я вирішив прикупити цю акцію, продавши Т-77. Тобто вона мені вийшла в 9750, в якій я отримав Рауфпанзера, легендарний камуфляж, камуфляж на Т-77. Я порахував, це плюс-мінус вигідно. Так, можливо, не це є, але я думав, що я окуплюсь. Насправді я пішов в мінус, і такий немаленький, тому що я розраховував, що за обладнання, яке в мене є на танку, мені дадуть компенсацію. Мені компенсацію сріблом не дали. Треба було читати уважніше, за що дають компенсацію. Я, звичайно ж, не прочитав. Ну, дурень, дурень. І через це я пішов в мінус. Тому дуже-дуже-дуже уважно дивіться набір, перераховуйте це все, якщо у вас є якась машинка, чи якщо у вас є хоч щось з цього набору. Це насправді дуже важливо. Добре. А тепер конкретно до Т-77. Що взагалі може ця машинка, що показує в сучасному рандомі, давайте будемо з вами розбиратись. На Т-77 зіграв я цілих 343 бої. Ну, тобто, розумієте, машинка мені сподобалась, реально сподобалась. Це був один із моїх перших важких преміум танків, і він прямо таки завоював моє серце. Тому що тут дуже смачна гармата. Насправді, давайте почнемо з її, з його 122-мм гарматки, яка має час зведення не дуже насправді, тому що, ну, 4 секунди час зведення насправді це трошечки-трошечки важко. Але, в принципі, грається. Грається терпимо, грається, в принципі, непогано. Розкид також, танк не прямо точний, може промахуватись, тобто, ну, маже і маже доволі-доволі часто. Тобто, ну, треба прямо швидко зводитись, а з 4 секундами це зробити не так просто. І, в принципі, це мінус комфорт, але це такі мінуси, з якими можна миритися. Тому що далі у нас перезарядка магазину в 18, майже 19 секунд.
Тому це, в принципі, доволі-доволі круто. Це трохи компенсує те, що це є. Звичайно, це з встановленим обладнанням, але, тим не менше, це доволі-доволі комфортно. Час перезарядки снаряду в магазині 2,5 секунди, що також комфортно, тобто це не якийсь там ІС-3 Defender чи там М4Y, тобто, ну, це прямо реально комфортний барабан. Тому що тут всього два снаряди в ньому. Це плюс до зручності, плюс до комфорту реалізації, тому що у нас барабан без дозарядки, і з двома снарядами він грається доволі-доволі комфортно. Середнє пробиття броні його також вистачає на рівні, тобто 221 на підкаліберах і на кумулятивних 249, чого нам дуже і дуже-дуже вистачає. Середня шкода 380 і 320, це середній показник для 8 рівня, тут немає нічого такого прямо, ну, цікавого. Далі, кути вертикального наведення. Мінус 10 градусів, це дуже-дуже круто, тому що це комфорт, це, ну, реально це круто. На рахунок бронювання, танк не сильно заброньований, тобто щось може відбити, щось відбити не може. Це вам для порівняння, це скоріше не тигр, якщо брати на 8 рівні, а зараз давайте щось таке цікаве знайду. Це не тигр, але і не AMX. Це більше схоже по геймплею на якесь Progetto. Progetto CC 55. Це щось на таке схоже, чи, ну, на якогось там Еміля. Ні, ну, на Еміля він трішки слабший по броні. Тобто броня в нього є, відбити він щось може, але не прямо таки буде відбивати кожен вам снаряд. Тому якось так. Добре, давайте розберемо його, в принципі, спорядження, що треба ставити, обладнання, амуніцію, боєкомплект. Почнемо зі спорядження. Тут не винаходьте велосипед, просто ставте те, що вам пропонує гра. Навіть нічого не змінюйте. Далі, амуніція. Амуніція, тут ставимо ящик коли, пляшку коли і поліпшене пальне. Чому? Пояснюю, дивіться. Це плюс 10 до майстерності екіпажу, це плюс 3 до майстерності екіпажу. І ще плюс поліпшене пальне, яке дає нам бадьорість нашій машинці. А я нагадую, що один із параметрів майстерності екіпажу – це радіус огляду, шкода в хвилину, перезаряджання магазину, що нам доволі часто буде допомагати, зменшення розкиду і часу зведення. Тобто це нам дуже сильно буде допомагати.
Далі. Ну, тут так само, тільки тут параметри менші. Ну і поліпшене пальне тут зрозуміло, я думаю, кожному, що машинка буде швидше їздити по карті. Боєкомплект. На рахунок боєкомплекта рекомендую зарядити наступним чином. Десь 34 підкаліберних, кумулятивних 10, можливо, навіть 30 підкаліберних, 14 кумулятивних і 6 осколково-фугасних. Тому що фугаси на цьому танку погано граються. Їх можна взагалі розрядити, але можливо, як то кажуть, раз в рік і палка стріляє, можливо, щось з них вийде. Добре. Далі. Обладнання. Обладнання. Що на рахунок обладнання? Тут зразу ставимо наступні показники. Перше, це поліпшена вентиляція, тому що її бафнули, і тепер вона дає плюс 8 до майстерності екіпажу, а у нас уже є в амуніції плюс 13, і висновок у нас плюс 21% до майстерності екіпажу, що дуже сильно буде вирішувати в бою. Далі. Посилені механізми наведення. Ну, зменшує час зведення, тобто, ну, стає геймплей на танку трішки комфортнішим. Далі. Чому не гарматний збільшений заряд, поясню. Тому що він зараз його занерфили, він і так був не дуже, я його ніколи не ставив практично. Зараз його ще й занерфили, тому вибираємо посилені механізми наведення. Тут чому не калібровані снаряди? Тому що від них сенсу не так багато, так як танк наш, по суті, по бронепробою, він дуже-дуже-дуже хороший. І збільшувати йому ще бронепробій навіщо? Краще все-таки здобути плюс 8 до майстерності екіпажу, що буде набагато краще. А якщо щось пробити не зможете, то використовуйте голду. Її доведеться використовувати не так часто, але все-таки доведеться. Тому краще все-таки використати цей параметр, він все-таки набагато краще. Далі. Стабілізатор вертикального наведення. Зменшує час зведення всього на 2 секунди. Але навіщо нам цей параметр, якщо у нас є збалансована гармата, яка у нас зменшує розкид? Що значить, що ми будемо стріляти набагато влучніше і влучати набагато точніше. Тому вибираємо збалансовану гармату. Наступний параметр у нас живучість. Тут у нас перший параметр, який, до речі, мені раніше дуже подобався, це допрацьовані модулі. Зараз його понерфили і краще вже брати захисний комплект, тому що його, по-моєму, навіть бафнули, і він зараз набагато-набагато краще грається в сучасному рандомі. Тому вибираємо його. Далі, посилена броня. Дає вже не плюс 4% броні, а плюс 3. Це саме болюче, що порізали нам. Тому в принципі, вибираємо її, тому що, ну, поліпшена збірка, вона плюс 70 міцності додає нам одиниць. Чи допоможе вам це в бою? Не дуже. Краще вже взяти посилену броню, тому що все-таки відсоток на те, що ви зможете відбити якийсь снаряд, він виростає, що дуже і дуже круто. Далі у нас іде посилені шарніри шасі або набір з ящик з інструментами. Хоч його і порізали, раніше він на 30% відновлював швидше, а зараз на 20%. Це дуже відчувається в бою, але він все ж таки краще, ніж це лайно з посилені шарніри шасі. Тому вибираємо ящик з інструментами, навіть не задумуючись. Далі. Спеціалізація, третій у нас параметр. Тут зразу першим ділом ми вибираємо поліпшена оптика, тому що в нас не ПТ, і нам взагалі маскувальна сітка і близько зараз не потрібна. Краще взяти поліпшену оптику, яка реально в бою щось вирішує, ніж стояти в кущах на важкому танку. Тому що важкі танки – це танки, які задають динаміку в грі. Ви маєте завжди бути в центрі уваги і на полі бою, а не ховатися десь там в кущиках. Тому вибираємо поліпшену оптику. Далі у нас поліпшене керування чи підкручені оберти двигуна. Я рекомендую тут ставити підкручені оберти двигуна, чому поясню. Дивіться. Поліпшене керування, ви просто будете крутитися на місці швидше, що, ну, непогано, вас буде важко закрутити. Але навіщо нам це, якщо в нас є поліпшені підкручені оберти двигуна, які, по суті, підвищують нам усі параметри двигуна, так, не дають швидкість обертання на місці таку високу, як тут, але слухайте, ну тут півтора, а тут 3,7. Ну, я думаю, що небагато ви втрачаєте, насправді. Краще вибрати підкручені оберти двигуна. Далі, система подавання спорядження чи все ж таки першокласне спорядження, яке зараз грається дуже-дуже круто. Рекомендую брати систему подачі спорядження. Чому, поясню. Тому що в нас тут тільки форсаж, і то такий, що ви його не так часто будете використовувати. І реалізувати форсаж з першокласним спорядженням доволі-доволі важко на важкому танку. Тому я рекомендую взяти систему подачі спорядження, яка буде вам перезаряджати універсальний відновлюваний боєкомплект і ремкомплект. Тому рекомендую взяти її. Ну і, звичайно ж, форсаж, тому обладнання рекомендую поставити таким чином. Текст, не вийшло в мене вам показати перший бій. Ну, ви можете, в принципі, побачити, що тут була перемога, тому що танк доволі непоганий. І тут, в принципі, видно, що перемога. Давайте, добре, до бою. Трішечки в мене не записалася та гра, тоді вибираємо, йдемо на карту Алада. Елада.
Карта Елада, прикольна така назва, до речі, перший раз помітив, за скільки років гри, перший раз помітив, як ця карта називається. Вмикаємо з вами бустер, подивимося. Я, до речі, в мене є, я вам покажу, скільки він фармить без бустера і скільки він фармить з бустером. Тому що в мене є бій доволі результативний. Можливо, до речі, ну, як доволі результативний, доволі посередній, але в цьому й суть. Тобто ми побачимо, скільки він фармить без преміум аккаунту, а і без бустеру. Тому якось так. Зараз треба трішечки сконцентруватися на боєві, тому що я взагалі не розумію, куди я зараз поїхав і навіщо я зараз сюди поїхав. Ну, слухайте, реально, а навіщо я сюди поїхав? <laughs> Просто це якийсь кошмар. Ні, щоб зайняти якусь позицію. Я поїхав, блін, на напрям середніх танків. Навіщо? З якою ціллю я сюди поїхав? От мене ось це питання зараз тривожить. Тому що, ну, це просто повний кошмар. <laughs> Боже, що за кошмар? Куди я поїхав? Навіщо? Чому? Ну, тут добре, тут мій завтик, мій косяк, мій затуп. Ну, гаразд, будемо зараз реабілітовуватись. Тому що, ну як так? Перший полетів. Дістали, чесно. Треба якось якусь реабілітацію проводити. Ну, що ж це то таке є? Все, нормально. Зрівняли рахунок і, в принципі, можна, в принципі, продовжувати розмовляти. Що хочу сказати на рахунок танка. Танк може щось відбивати своєю гарматою, танк має доволі-доволі класну гармату, може підривати боєукладки, я, в принципі, вам зараз це показав. Просто, ну, це єдиний, я просто зараз качаю гілку цих танків на своєму твінк-аккаунті, тому я пам'ятаю, де в них боєукладка знаходиться, мені недавно вибивали. Тому, в принципі, я знаю, де знаходиться боєукладка, і мені не було важко зараз підірвати БК супротивнику. Ну, щоб хоч трішечки наші шанси, знову ж таки, підняти на перемогу. Тому що, ну, об'єктивно, ми протупили, наша команда повністю протупила. І, ну, <laughs> ви не думайте, що я прямо такий скіловий. По-перше, мені, скоріш за все, пощастило, тому що навіть якщо знаєш, де боєукладка, не факт, що ти її підірвеш одразу з першого пострілу. А по-друге, блін, ну союзник!
Але в мене союзники хороші, я не можу, чесно. Ну так тобі й треба. Я спеціально його не закривав, тому що, ну. Ого. А ось цього я не чекав. Penetration, ну ти ж сам мені підставив свої філейні частини, друже. Ну все, це перемога, до речі, ми перемогли. Нормально. Тому якось так. Зараз подивимося, скільки нам дадуть за перемогу на цьому танку. Тобто, ну, танк реально класний. Якщо ви хоч трішечки вмієте грати в цю гру, ну, тобто, трішечки це просто зводитись і стріляти, то, ну, танк реально класний. На ньому не треба лізти агресивно в бій. Він багато помилок пробачає. Він може продавити, коли треба. Він може знищити супротивника, і йому це буде неважко. Цей танк реально перемоги. Ну, тобто, об'єктивно, це дуже хороший зараз танк, і його я вам рекомендую брати. Навіть, можливо, за 8,5 тисяч, хоча тут спірне питання, я, напевне, не брав би, але рекомендую реально вам його брати. І якщо він у вас є, ніколи його не продавайте. Добре, зараз... Ой, не сюди. Зараз подивимося ще на результативність бою. Перше, подивимося на цей бій. До речі, тут, якщо що, я не помер. Я тут живий от залишився, це важливо. Тут я настріляв 2160 шкоди. Тут я, в принципі, без бустера грав. Тому звичайний аккаунт тут би отримав 41 405. Без бустера, без преміум аккаунта, без нічого. З бустером, ой, з преміум аккаунтом отримав би 68 тисяч. Тобто фармить він непогано. А зараз у нас. Ой, блін. Зараз у нас був бій. Зараз у нас був бій з бустером. І ми з вами настріляли 3000 з половиною шкоди, що доволі-доволі круто. І з бустером ми з вами отримали 85 939, це без преміуму, а з преміумом 118 077. Тобто танк реально фармить, танк реально може перемагати. Тому якось так. Ну, а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи будете купувати цей набір, а в частності цей танк. Ну, а я побіг робити для вас огляд на Рауфпанзера, тому якось так. Там також є що сказати, і також танк доволі неоднозначний. І тобто, якщо це прямо імба, то тут прямо треба ще розказати. Ну, коротше, це для окремого відео. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!